Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «ХЛОПЦІ З ЛІСУ», і ми знаходимося поруч із містом Івано-Франківськ. Кляті мудаки, які пишуть нам під відео коментарі, що досить сидіти в Західній Україні, пора валити на фронт, настав ваш час. Можете писати. А ми із рештою адекватних глядачів нашого каналу хочемо сьогодні поспілкуватися про бронежилети, які, на нашу суб'єктивну думку, найкраще підходять до застосування у зоні бойових дій. Так як ми знаходимося зараз на ротації, тому в нас логічно, що немає з собою гранатометів і всіх інших вундервафель, які ми вам показували у попередніх наших відео, які будемо показувати в майбутніх наших відео. Тому, якщо ви хочете дізнатися, як стріляти з тої чи іншої зброї, поки в нас міні-відпустка, можете подивитися канал Combat Raccoon, там розповідають про те, як зробити постріл із найрізноманітнішої зброї, про те, як спалити будь-яку бронетехніку грьобаних бомжів із країни, столицею якої є Москва, і інша корисна інформація. Рекомендуємо. Сьогодні у нас тут два екземпляра. Один – це плитоноска, яку носить наш оператор. І на нашу суб'єктивну думку, це далеко не найкраща ідея ганяти по степах, ну не по степах Донбасу, але вже й Слобожанщиною це не назвеш. Одним словом, по межі Донбасу і Слобожанщині по степах ганяти в плитоносці – це не найкраща ідея, оскільки у вас замість повноцінного захисту є плита спереду і плита ззаду. І все. Оця от дроч вас ніяким чином не захищає. Але позитив у цієї плитоноски, це у нас 5.11, у тому, що вона легесенька, вона вас не сковує, відповідно, це додає вам у мобільності. Тобто, якщо вам треба десь приповзти до когось у посадку, настріляти йому шустро із автомата, накидати вогів, а потім шустро дати по педалям, то в принципі, у цьому є сенс. Але враховуючи те, що сучасна війна, як і війна 8 років до того, це війна артилерії, де більша імовірність, що ви зловите осколок, а не кулю, тоді вам треба, щоб захисту було у вас по максимуму. Як, наприклад, у цьому бундесверівському піхотному бронежилеті, назву якого я, мабуть, не вимовлю. Якщо комусь цікаво маркування, яке тут написано, ось воно тут написано. Тут написано, що це Schutzweste, тобто бронежилет, піхотна модифікація, розмір L, тобто середній, і штрих-код. Якщо вам ця інформація стане в нагоді, то, можливо, вона вам стане в нагоді. Знову говоримо тавтологіями. Перейдемо безпосередньо до огляду. Мені казав Вольнов говорити не огляд на бронежилет, а огляд бронежилета. Тому я буду вчитись на своїх помилках і приймати зауваження людей. Огляд бронежилета. Отже, огляд бундесверівського піхотного броніка. Що перше кидається в очі? Це дофігіща кевлара. Кевлар є всюди. Тут до нього в комплекті йде отакий от нашийник, який захищає вам плечі, захищає вам шию, тобто ключичні артерії.
Мінімізує можливість зловити якийсь дрібний осколок в ту частину тіла, яка при жодних розкладах не буде закрита, якщо ви носите плитоноску. Звичайно, якщо там прилетить якийсь кілограмовий осколок від точки У, то вам ніякий кевлар нафіг не поможе. Але якщо, допустимо, ви там зловили в цей кевлар якийсь там осколок від гранати, чи від вога, чи навіть від міни 82-ї чи 120-ї, то шанси вижити у вас є цілком реальними. Мене оператор робить мені зауваження, що L це не середній, L це великий, і він має рацію, бо середній це M, медіум. Знизу у нас знаходиться напашник, який захищає також чоловіче достоїнство і артерії, які знаходяться в верхній частині нижніх кінцівок від осколків. Так само кевлар у нас є повністю спереду, ззаду і на боковій частині. Таким чином нирки у нас також прикриті кевларом. Перш ніж демонструвати, як це все виглядає на собі, давайте заглянемо до нього всередину. Кевларовий пакет. Витягувати я його звідси, звісно, не буду. Для того, щоб показати, як воно приблизно виглядає, ми витягнемо його звідкись з іншого місця, бо тому що сюди його тупо тяжко буде потім вставляти. І керамічна плита, яка закриває усі життєво важливі наші органи, а саме серце, легені і все, що знаходиться там коло них і за ними. На внутрішній частині бронепластини у нас купа написів, яких я <laughs> вимовити навіть не буду намагатися, але серед всієї цієї німецької писанини можна розібрати дуже важливий момент – це шуцкласи, тобто клас бронежилета, а саме четвертий, тобто це пластина четвертого класу. Вам, в принципі, ніщо не заважає запхати в цей бронежилет будь-які інші пластини. Це пластини, які йшли із ним по штату. Це вперше в житті в мене бронежилет, який повністю штатний, а не зроблений самому із того, що було під руками. Наприклад, ви можете сюди запхати пластини, які стоять у нас тут у бронежилеті, який носить наш оператор. Ці пластини, до речі, нам передав наш підписник Денис, який знаходиться зараз за океаном. Він передав нам два комплекти таких пластин. Це хороші добротні пластини. Одні з них носить Ігор Ігорович, наш оператор, а пластини, які він передав для мене, я на власний страх і ризик підігнав нашому побратиму, який зараз командує відділенням у 5-му штурмовому полку і має трохи проблеми зі спиною. Тому хороші керамічні плити, які не важать 100-500 мільйонів тонн кілограм, йому будуть дуже доречними. Дякуємо, Денис, за такий хороший подарунок. Ховаємо пластину назад. Витягнемо із коміра шматочок кевларового пакету.
Ось таким чином виглядає кевларовий балістичний захист. Ну, він в чохлі, чохол я із зрозумілих причин розрізати не буду. І такими елементами різного розміру вкрита вся площа даного бронежилета. Одінемо на себе і покажемо, як воно виглядає на практиці. Спочатку одягається комір. Його, в принципі, можна і не носити, і, скажімо, якщо є ситуації, в яких я його не одягав. Але щоб все було максимально захищено, спочатку одягаємо його. Він до бронежилета не кріпиться ніяким чином. І фіксується він на людині просто за рахунок того, що ви одягаєте поверх бронежилет, який його прижимає. Таким чином ми отримуємо пластину попереду, пластину позаду і кевларовий захист по усьому периметру, точніше по всій площі бронежилета, який ми на собі носимо. Фактично, в нас немає тут якихось ділянок, які не мали б бодай мінімального кевларового захисту. У коміра цього є ще додаткова функція, він може захищати вашу шию від ремня, щоб він його банально не натер. Якщо ви носите автомат, наприклад, або чи якийсь там рюкзак із одною лямкою, якщо ви будете отак от з ним ходити кілька годин, відповідно, є шанси, що вам воно досить сильно понатирає. Але з таким коміром воно не понатирає. Відповідно, можна носити з собою такий от невеликий рюкзачок, діставати з нього різного роду аргументи і використовувати їх у дискусіях із нашими північними сусідами. Але бажано трохи більшого калібру, ніж 9х21. По всьому бронежилету у нас є система MOLLE, куди ми можемо навішати просто дофігіще підсумків. У нашому випадку це підсумки попереду під автоматні магазини. Ось їх у мене три. Так, це магазин від АК-12. Їх у мене три, але я не завжди тут ношу магазини, там частіше це може бути якась рація, телефон або ще якесь інше барахло. Попереду підсумок під турнікет, малесенький карабінчик під рукавиці, рацію або ще всяке барахло, яке може бути. Збоку два підсумка, один під гранату, один під магазин під ПМ. І до цього ремня у комплекті ще йде пояс. Не РПС, а пояс, на якому я ношу більшу частину свого обладнання. З правого боку це аптечка, підсумок під аптечку не дуже вдалий, бо він трохи громісткий. І з лівого боку це в залежності від поточної задачі, там певна кількість магазинів, яку треба з собою мати. Ну і ззаду підсумок для використаних магазинів. Цей пояс виконує дві основні функції. Перше – це розташування на ньому спорядження, друге – це розвантаження. Він переносить навантаження бронежилета із хребта на таз. Відбувається це за рахунок ось цієї пластикової вставки, за допомогою якої фактично задня пластина, вона тримається у вас не на хребті, а тримається у вас на поясі. Відповідно, усе навантаження падає на нього. Але за ці 2 місяці користування цим бронежилетом, на мою думку, ця система має як плюси, так і мінуси. З однієї сторони, менше навантаження на хребет, хребет менше зношується. З іншої сторони, як показала практика, можливо, я щось роблю неправильно з цим бронежилетом і з цим поясом. Коли я використовую цю вставку, то дуже велике навантаження відбувається на цю зону. І після кількох годин носіння бронежилета, так, мені аж стояти на місці важко. Ходити ще можна, а коли я стою, ноги оцю тут в частині тазу болять дуже сильно. Відповідно, я цю пластину просто витягую і ношу бронежилет у себе на хребті. Ну, звичайно, я намагаюся носити тут якомога менше всякого барахла, носити його більше на поясі, щоб зменшити навантаження таким чином. Система ця розвантаження є дуже цікавою, але, як показала практика і мій суб'єктивний досвід, є трохи недосконалою. У цього бронежилета є повноцінна система швидкого скидання. Навіщо нам система швидкого скидання? Якщо нам, наприклад, треба дуже швидко зняти із людини бронежилет. Наприклад, якщо вона там все-таки зловила кудись якимось чином якийсь осколок, нам треба його транспортувати, вести в госпіталь, понятно, що бронік ми в швидкій знімаємо. Чи якщо там умовно ви впали кудись в річку і тонете, скидаєте з себе все лишнє барахло, щоб не втопитися, ви, понятно, що не будете його розстібати, а будете використовувати методи, які дозволяють якомога швидше його скинути. Тут у нас з правого боку є під велкро такий от трос, на якому червоний такий от маркер. Якщо потягнути за нього, бронежилет має в ідеалі розвалитися. Зараз перевіримо. І що сталося? Та, він розвалився. Тепер треба дати дупля, як його сплести назад. І нахріна я це зробив? Щоб заправити його назад, нам треба витягнути назад троси, які ми потягнули вперед при швидкому скиданні. Ось на цих тросах у нас фіксується позаду задня частина бронежилета до передньої. Відкриваємо, знімаємо ось це велкро, витягуємо його назад. Шлейку ми пропихаємо зверху у відповідний технічний отвір. Тут ви бачите кріплення І стропи, до яких на металевих гачках кріпляться власне шлейки, кріпляться камербанди, ви можете підігнати, підрегулювати собі їх під той розмір, який вам зручно. І до цих самих тросів ви аналогічно, точніше до цих самих строп, ви тросами кріпите лямки бронежилета для того, щоб вони трималися в своєму штатному місці. У принципі, можна, тут як троса є два, можна зробити так, щоб у вас бронежилет розвалювався повністю, а не так, як у мене, на одну сторону. Коли ви будете збирати докупи, тут, як для дебілів, розписано все, яким боком догори, що куди має йти, тобто ви не промахнетесь. Можна, в принципі, носити його і без цього балістичного пакета, який захищає шию і плечі, як такий собі варіант плитоноски на максималках. Мінус у неї в тому, що тут доволі вузькі шлейки, вузькі і тонкі, і з часом вони починають, ну не те, щоб різати вам плечі, але після кількох годин носіння починаєте відчувати певний дискомфорт. А загалом цей бронежилет, попри те, що він є повноцінним армійським, він є доволі легким, і він не сковує ваші рухи, навіть коли ви одягаєте цю от штуку. Ну, кувирки я робити в ньому не буду, бо я і без нього їх не зроблю. Я собі зламаю, мабуть, шию і відосів більше не буде на каналі. Але там бігати, повзати у ньому, як показує практика, цілком реально. Що ж, на цьому будемо завершувати. На кінець хочемо ще подякувати чудовим людям із благодійного фонду «Oboróneni», які допомагають великій кількості добровольчих формувань, що знаходяться в гарячих точках на фронтах російсько-української війни, зокрема і нашому підрозділу. Також подякувати усім волонтерам, які підтримують і ЗСУ, і наше молодіжне товариство, всіх підписників, які безпосередньо допомагають фінансово нам. Ну і в першу чергу усім нашим військовим, які знаходяться в різних гарячих точках, починаючи від Маріуполя, закінчуючи кордоном із Росією в Харківській області, всім тим, хто стримує московську орду, хто захищає територіальну цілісність і суверенітет нашої держави, хто бореться за саме право української нації на існування. Дякуємо всім вам за перегляд. До нових зустрічей, мабуть, уже в степах великої України. І бережіть себе!